двадцятого червня в мальовничому селі Бистричі відбувся схід села. Питання порядку денного об'єднання територіальних громад, тобто бути Бистричам в Березнівській об'єднаній громаді чи у Соснівській. Отже, що вирішила громада, побачимо в нашому сюжеті. Схід села відбувався не в приміщенні сільської ради, а в приміщенні актової зали місцевої загальноосвітньої школи. До області було подано документи щодо приєднання Бистрицької сільської ради до Березнівської об'єднаної громади. Але є і ті, хто хочуть бачити населений пункт в складі Соснівської окремої територіальної громади. Отже, дилема більше ніж серйозна. На сході села були присутні громада села Бистричі, голова сільської ради Іван Сергійович Василюта, голова Березнівської райдержадміністрації Віталій Люшин. Також на захід завітала депутат Рівненської обласної ради Тетяна Воронко. Об'єднання територіальних громад в нашій області є насущним питанням, власне, як і по території України в цілому. З заявлених шістдесяти однієї територіальних громад в Рівненській області нині фактично сформовані тридцять одна громада. Питання сформування інших поки що вирішується. Почав виступ голова Бистрицької сільської ради Сергій Василюта, який зауважив, що без згоди жителів населеного пункту не робить жодного кроку і жодного об'єднання без узгодження цього питання із громадянами він не робив і не робитиме.
Питання децентралізації нас у Бистрицькій громаді вже обговорюється не один рік. Тільки це питання закрутилося, це вже два роки. Два роки підряд на сході села. На даний момент питання об'єднання Бистрицької громади кудись до когось, у нас питання так гостро не стоїть. Я кажу так, як є, може мене хтось потім поправить, з депутатів виступить і скаже. Бо, а чого так я ставлю це питання? Бюджет сільської ради, будемо казати, за минулий рік перевиконано на п'ятсот шістдесят тисяч. Це, будемо сказати, для такого села, як одні Бистричі, це нормальна сума. Будемо казати, плануючи свій розвиток свого села, у нас розробляється перспективний план, не перспективний план, план соціально-економічного розвитку сільської ради. І разом з депутатами вносяться зміни, вносяться пропозиції, ми ці кошти плануємо. На даний момент ми тримаємося самі є, а якщо буде об'єднання, то ми себе бачимо в перспективі до Березнівської громади. Отака наша думка. І те, що хтось може комусь вигідно, може комусь невигідно, може хтось з планами бачить наперед. Я не знаю чого, ну тоді як мала бути обласна сесія, мене все тіпало. А перед тим я заходив до Віталія Григоровича тиждень назад перед сесією. Кажу, Віталій Григорович, ситуація така. Дивився по новостях, обласна сесія. Кажу, щось я кажу, не сплю спокійно.
Кажу, я як той Хома невірний із Біблії. Кажу, поки пальці не запхаю ваші в ребра, я не переконаюся, що все Христос. Так було чи ні? Він не дасть збрехати. Кажу, нема мені спокою щось.
І це не раз було.
Не раз було, я заходив.
Да.
Іван Сергійович, не переживай, все нормально, все даже там сиві, все знає, все проче знає, все тут все ж порішено.
Дзвонив.
Ми дзвонили, йдете до, йдете до Березнівської громади. Я перед сесію знов, ну нема мені спання. Ну не знаю що. Кажу, мене така чуйка. Другого числа Віталій Григорович дзвонить. Каже, Іван Сергійович, тебе то, каже, капітальна чуйка. Добре ти, каже, чув. Мене, каже, депутати наші не підтримали. Я хто? Каже, Крока не підтримав, Мельник не... Ну, каже, наші депутати мене не підтримали. Половина каже, що вносилися питання до перспективного плану, до обласного, до обласного. Друга каже, половина не вносилися. Я ще, я до сієї пори не можу їсти, я не можу спати. Не в тому діло, що я держуся цієї папки, мені ця папка не треба. Але я так само є житель цього села, мої тут діти, мої тут внуки ростуть. І повірте, що за мене крепше, крепше із тих вождів не переживають за нашу громаду так, як я переживаю. Ми жителі, ми люди, ми знаємо, що нам треба, ми радимося, ми обговоримо. І за нас наше питання в селі. Я думаю, підсказати можна, допомогти можна, але за нас рішать, куди нам йти. Право не дане нікому, бо то є добровільне об'єднання.
Після слова Бистрицького сільського голови голова Березнівської райдержадміністрації Віталій Люшин розповів про бачення ситуації з правової точки зору і з інших аспектів цієї справи.
Треба готуватися до а, того, що може в будь-який момент прийнятися а, законодавчий акт, який а, затвердить перспективний план об'єднання територіальних громад і буде так називаємо ну, вже на той момент примусовий. Чому? Через те, що оці два затверджених, дві затверджені громади, вони затверджені Кабінетом міністрів України. Тобто пройшло обговорення в сільській раді, в громадськості і так далі. На районній робочій групі це все обговорилося і затвердилося, що не буде в районі там чотири об'єднаних територіальних громади, не буде три, не буде одна, буде дві, хто куди, це все вирішили, затвердили. Далі по процедурі подається на обласну робочу групу. Після того, коли обласна робоча група затвердила ситуацію, значить, далі йде процес прийняття розпорядження головою обласної державної адміністрації і затвердження цієї всієї плану перспективного розвитку на сесії обласної ради. Коли сесія обласної ради затверджує, подаються е, вся документація, ця самих низів, рішення, сходи сіл, протоколи і так далі, подається на Київ, і Кабінет міністрів е, затверджує це, і на сьогоднішній день можете заходити на сайт, там висить карта і написано, що на території Березнівського району планується створення Двох громад. Двох бюджетних систем і управлінських систем в країні існувати не може. Або, як в нашому випадку, існувати довго не може. На сьогоднішній день, до вашого відома, на території нашої області є перспективний план шістдесят одної громади. На сьогоднішній день об'єднані, проведені вибори повністю працюють двадцять одна. Щоб ви розуміли масштаб. тридцять відсотків громад уже створені. Але ми повинні точно знати в даному випадку, чи ми до Сосновки, чи ми до Березного. Тому що ми не знаємо, коли цей закон прийметься. Про те, що це ж не то, що воно буде примусове об'єднання. Ви ж вже погодилися, так, на сьогоднішній день? Ви в складі Соснівської об'єднаної територіальної громади. Кабміном затверджено. Березнівський район дотаційний на дев'яносто три відсотки. Скільки ви дотаційний, Бистрицька сільська рада? На дев'яносто.
Ніяк, ніяк ні.
Ви самодостатня громада, ви фінансуєте школу, медицину самі за свої гроші і так далі.
Да.
Оце некваліфікована така відповідь, знаєте, людини, яка розбирається в багатьох процесах, бо він довго у вас голова сільської ради, але ну, він, може, пожартував. Ви самі розумієте, що для того, щоб самі собі прожити, профінансувати усе те, всю життєдіяльність, скажімо так, яка є на території Бистрицької сільської ради, то це воно коштує багато грошей. Ми так само обережно можемо сказати, що ми взагалі там нам прибутки валять і ми не знаємо, де їх дівати. А насправді, ну, ж основне дев'яносто три відсотки вони ж надходять з державного бюджету. Тому е, е, процес незворотній, те, що ми маємо об'єднатися, ми маємо створити громаду. От дивіться, я не знаю, може я, вибачте на слові, там поміняюся, здурію чи ще що-небудь, так? Але зараз от я два з половиною місяці перебуваю на посаді. Ситуація така. Голова адміністрації з апаратом, районна рада з депутатами з апаратом, міська рада з депутатами з апаратом. Що це за е, дракон, вибачте на слові? Будь-яке питання, щоби зробити, погодити, значить треба один до одного ходять, кланяються, я тобі давай це проголосую, а ти ж мені те там не чіпай. Ну, оце ми живемо в такій країні. Люди добрі, ми двадцять п'ять років топчемося на одному місці. Ми зробили дві революції, так, для того, щоб у нас були якісь зміни. Змін ніяких ми не робимо. Бо через те, що може, то ми є такі ментально українці, чи що, я не знаю, я то вважаю, що ми найкращі в світі і найрозумніші, да? Але ми робимо один крок вперед, а потім, ой, страшно, два кроки назад. Об'єднана територіальна громада буде в собі е, е, передбачати управління, ну, в, в одній структурі. Є голова об'єднаної територіальної громади, є старости по селах, Є структура по селах, якщо дозволяють, ну, бо, бо зрозуміло, що хтось якісь багатші громади, будуть якісь бідніші і так далі. Можна залишати діловода, можна залишати секретаря, соціального працівника чи будь-кого, але староста точно на державному фінансуванні, і люди шляхом е, так само сесійних засідань, виконкому, в який ходить, входить староста і, і представники від громади, вирішують всі питання громади. Я не розумію, для чого в інших районах чи інші керівники тримаються за своє, вибачте, крісло, не встигне його там признати. Я, я не боюся втратити свою посаду. Я три місяці назад був практично безробітний. І мені, ну, якби треба щось робити для того, щоб рухатися вперед, для того, щоб ми розвивалися.
Дискусія із очільником Березнівського району була жвавою. Слово брали і депутати Бистрицької сільської ради, і жителі цього населеного пункту. Отже, просимо послухати фрагмент із цього виступу.
Ми вирішили, що будемо діяти самостійно. Не треба нам ні Березне, ні Сосновка, Бистричі велика громада, гарне село, доходи у нас є, порахували, самі порахували, ми виходимо у плюси, будемо самостійно. Коли ж до цього питання віднеслися серйозно у районі і порахували фінансисти, стало зрозуміло, що по багатьох показниках, коли ми будемо діяти самостійно, ми виходимо у мінуси. Таким чином, стало ясно, що самі по собі Бистричі в той момент, коли вже остаточно буде прийнято рішення про утворення громад, самі по собі Бистричі вижить нормально не зможуть. Постало питання, що нам треба все-таки йти до громади або до Березного, або до Соснового. Якщо в Сосновому створюється громада і порахували фінансисти, що і там, і там ми будемо у плюсах, якщо в Сосновому все створюється по-новому, різні органи, різні інституції, а в Березному воно вже є, напрацьоване роками, а нам немає різниці, чи туди, чи туди, то ясно, що кожна людина шукає там, де краще, так як риба там, де глибше. Чого ж нам іти до Сосновки на все нове, невідоме, неясне, коли ми можемо піти до Березнівської великої громади, бо ж гуртом і батька легше бить, каже народна мудрість, ніж іти до Сосновки. Така була позиція не голови сільської ради, не депутатів, не директора школи. Така була позиція переважної більшості громади села Бистричі.
Певно, серед тих людей, яких тут нема, може бути інша думка. З ким спілкувався Микола Петрович чи Валентин Іванович, які підтримують іншу точку зору. Можливо, має право на існування думка, як ви кажете, що люди старшого покоління, які пам'ятають, що був Соснівська, район Соснівський, і вони тяжіють тим, що було як колись, так? Тут не можна теж нікого звинувачувати, можливо, в якійсь неправильній ситуації, ну, неправильному розумінні.
Ні, я вас хвилинку, я хвилинку переб'ю. Чому ж вони до нас не звернулися? Чому? Не Валентин Іванович, не Микола Петрович, чого ж?
Ну, я не можу відповідати.
До когось, до кого, кого, кого він,
Ну, то
Ну, В силу тих чи інших обставин, розумієте, ну все може бути.
кого він Набрав, кого набрав, ми ж не знаємо. Чи набрав, чи не набрав.
Я захотіла почути вашу думку, і я тут, а за когось говорити, ну, я просто не можу.
Сказали, що набрав.
Але я завжди казала, коли е, проводилися різного роду круглі столи про е, децентралізації, я завжди приводила такий приклад, що в Європі існує така практика, коли вирішується доля того чи іншого питання і проводиться референдум у селі, і якщо на цей референдум прийшло тільки п'ять відсотків населення, це рішення приймається так, як проголосували цих п'ять відсотків населення. Чому? Тому що це означає, що це є небайдужа кількість населення, які прийшли і які їм болить те, що відбувається в історії їхнього, їхнього округу, їхнього села.
Ще думає тими, так, так, як ще про людьми.
Саме так, саме так. Але ж ми вибираємо його.
Пам'ятає, що партія була керівна і направляюча, і та, як вони скажуть, так воно й буде.
Угу.
От. Ну то до нього я таке, він не наш депутат. А Микола Петрович зацікавлений до Губкова. Ну, а у мене, якщо він не підтримує і йде напроти, на переріз людям, то я рахую, що нам такий депутат не потрібен. Ставити питання про відкликання такого депутата.
Питання риторичне.
Я просив би пані Воронко, щоб вона передала це. Крока хай пішов на пенсію уже. Та збирав там колекцію жінку, то тут десь вона допомагає, хай збирати їй. А е, е, цьому Мельнику, що хай він повернувся до людей лицем. Він за час, скільки тут він після виборів, він жодного разу не був у селі, не зустрічався з виборцями. Жодного разу.
Ні, ви неправду кажете. По честі Мельника, він дуже багато приїжджає до школи, не один, і не два, і не три рази, і багато допомагає.
Сюди.
Загалом засідання тривало близько півтори години. Після закінчення сходу села жителів населеного пункту було запевнено в тому, що без їх згоди ніхто не буде приєднувати населений пункт Бистричі до тої чи іншої громади. Отже, в залі було зібрані підписи активістів і уповноважених від громади, до якої із окремих територіальних громад все ж таки хочуть приєднатися бистричани. Наразі питання поки що відкрите. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».